Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. Ви дивитеся програму «Cьогодні PRO» та я її ведуча Марина Ступак. Разом із запрошеними експертами та гостями аналізуємо актуальні та важливі для України теми. Наразі Україна переживає один із найважчих сезонів респіраторних захворювань. З початку епідсезону, тобто з тридцятого вересня, на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять перехворіли вже два з половиною мільйони українців. І кількість хворих тільки зростає. Область за областю оголошує про перевищення епідемічного порогу та стрімкий ріст захворюваності на грип.
Якщо подивитися динаміку, то порівняно з попереднім епідсезоном двадцять третього — двадцять четвертого років, це на п'ятнадцять відсотків менше, ніж було тоді. Але цього року в нас є одна тривожна тенденція – велика кількість госпіталізацій. Наразі з гострими респіраторними вірусними інфекціями в лікарнях перебуває майже шість тисяч осіб, в тому числі і десь близько десяти відсотків із них у відділеннях інтенсивної терапії.
Отже, епідемічний поріг перевищено вже у шістнадцяти областях. Циркуляцію вірусів грипу медики фіксують у двадцяти двох регіонах і через це подекуди можуть упроваджувати посилені протиепідемічні заходи чи локальні карантини. Як ви вже чули, міністр охорони здоров'я Ляшко каже про тривожну тенденцію, пов'язану із багатою кількістю, великою кількістю госпіталізацій до лікарень. Що ж відбувається в столиці, як розпізнати складні форми захворювань і вберегти здоров'я та життя? Про це все сьогодні розпитаємо нашого гостя, керівника Київського міського центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Також він же головний державний санітар... санітарний лікар Києва Сергій Чумак. Пане Сергію, вітаємо вас в нашому етері.
Доброго дня.
Почнемо зі статистики. До прикладу, лише за позаминулий тиждень на грип та ГРВІ перехворіли е, близько двохсот тисяч українців. І, як бачимо, ця хвиля захворюваності не е, знижується. Яка ситуація наразі е, захворюваністю на ГРВІ, грип, ковід дев'ятнадцять у столиці?
За звітний тиждень у місті Київ було зареєстровано шістнадцять тисяч чотириста сімдесят одного хворого на грип та ГРВІ, в тому числі е, і на ковід. Е, попередній тиждень це було п'ятнадцять тисяч двісті двадцять п'ять. Тобто ми спостерігаємо, що е, в порівнянні з минулими тижнями у нас збільшилась кількість захворювання на вісім відсотків. Але це нижче в один і чотири рази і під порогу, щоб говорити про якісь дальше більш обмежувальні або карантинні заходи. Серед всіх захворівших на минулому тижні ми <clears throat> бачимо, що більше почало хворіти дорослих людей. Якщо в порівнянні з минулими тижнями, то це було за рахунок дітей.
Е, Взагалі захворюваність е, <clears throat> дітей складає дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять осіб проти дев'яти тисяч шістсот вісімдесят вісім.
Угу.
Тобто у нас по дітям трошки є зниження, це на один відсоток. І взагалі діти складають п'ятдесят вісім відсотків від загальної захворюваності. Е, Що стосується захворюваності і госпіталізації ковіду, то на минулому тижні у нас зареєстровано тридцять сім осіб, е, які захворіли на ковід. В минулому тижні було двадцять сім осіб. Е, Також е, на цьому тижні було у нас п'ять дітей, які з- до сімнадцяти років, які захворіли на ковід.
Угу.
Е, На минулому тижні в порівнянні було шість е, дітей. Також ми відмічаємо зростання госпіталізації серед дорослого та дитячого населення. Тобто у нас за минулий тиждень госпіталізовано чотириста шістдесят вісім осіб, із них триста двадцять одна дитина.
А
Тобто, а в ми-, в порівнянні з минулим тижнем це було триста двадцять чотири особи, із них двісті двадцять вісім дітей.
Тобто, пане Сергію, наразі зростає кількість госпіталізацій, зокрема в столиці.
Е, це, да.
Да, з чим ви це пов'язуєте?
Е, Люди вчасно не звертаються за медичною допомогою, займаються самолікуванням, і вже коли звертаються, то є ускладнення цих захворювань, і їм при-, їм приходиться госпіталізувати.
Але пан е, міністр охорони здоров'я Ляшко каже, що в минулі, принаймні, як я розумію, епідсезони не було такої тривожної тенденції. Тобто вона спостерігається лише наразі. Тобто до цього люди звертались вчасно, а зараз перестали, чи як це працює?
Е, з-, ні, раніше також, ну дивіться, враховуючи те, що у нас на сьогоднішній день військовий стан, люди деякі не мають можливості звернутися е, за медичною допомогою, і коли вже звертаються, то це є, е, ну, у-, виникає вже ускладнення цих захворювань.
А, я зрозуміла. А наскільки взагалі, е, як можна припинити, да, поширення захворюваності? Можливо, на певних етапах е, варто вводити карантин? Наскільки це виправдано, на вашу думку, і реально?
Е, Ну, дивіться, на сьогоднішній день, е, якщо брати е, дитяче населення, то е, заклади освіти мають таке право, як е, роби- о- о- робити обмежувальні заклад, е, заходи. Тобто дітей певних класів, де е, більше дітей з- е, відсутні по причині захворювання на грип, ГРВІ, то е, ці класи відправляти на е, онлайн навчання, на дистанційне навчання. І на сьогоднішній день, як і в інших регіонах, в місті Києві, також в певних е, закладах освіти є такі класи, які сьогодні онлайн, займаються онлайн.
А, пане Сергію, ви згадали, коли ми говорили про підвищену кількість госпіталізацій, про військовий стан. Він якось впливає на цей процес?
Ну, якщо ми на сьогоднішній день відмічаємо е, зменшення кількості захворівших дітей, незначне зменшення, е, я думаю, у нас, дивіться, з- по місту Києву кожен день, кожну ніч е, є тривоги. І не завжди діти йдуть в навчальні заклади з приводу тому, що е, тривога. І це розмежування дітей, воно також, я думаю, відіграє певну роль.
Ага, ну на, на, на загальному стані, та?
В... Да, да, да.
Е, власне, е, на які е, симптоми варто українцям насамперед звертати увагу? Як взагалі розрізнити? Це е, грип чи ковід дев'ятнадцять? От і, і, простими словами поясніть, будь ласка, тим, хто нас дивиться.
Якщо у людини є якісь перші симптоми захворювання, ми рекомендуємо звернутися до свого сімейного лікаря. Тільки сімейний лікар може після огляду, після відбору матеріалу для проведення лабораторних досліджень можна поставити той чи інший діагноз. Тобто сказати, чи це грип А, чи це грип Б, чи це ковід. Тому бажано, не бажано, а взагалі потрібно звертатися до свого сімейного лікаря, щоб він оглянув, призначив обстеження і назначив адекватне лікування.
І хотіла повернутися трохи до географії західних областей, да, поширюється захворюваність на центральні, зокрема, та на Київ. От, наприклад, на Львівщині лише за тиждень захворіли понад п'ятнадцять тисяч людей, з них половина – це діти і одна дитина щонайменше від грипу вже померла. Скажіть, в Києві яка є наразі тенденція? Тобто ми бачимо, що зменшується кількість хворих, чи все-таки збільшується, і які заходи впроваджені в столиці, щоб це якось стримати?
На сьогоднішній день в місті Києві ми спостерігаємо поступове підвищення, тобто це не різке підвищення захворюваності, поступово, але також є летальні випадки.
Угу.
І за весь епідсезон ми вже зареєстрували дев'ятнадцять летальних випадків. І тільки за останній тиждень у нас було чотири летальних випадки, від, два від ковіду і два від грипу Б.
Угу. Якщо порівняти з попереднім епідсезоном, то такого не було тоді?
Летальні випадки завжди були, але вони пов'язані з загостренням хронічних захворювань у тих чи інших хворих.
Угу. Я зрозуміла. Пане Сергію, ви от сказали, що насамперед треба українцям та звертатись до свого сімейного лікаря. А, а чи є сенс купляти, до прикладу, в аптеках ці тести, та щоб визначити, це все-таки ковід чи грип, не звертаючись до сімейного лікаря?
Тести, тести, тести можливо купувати, і можливо оприділити, які у нас, ну, в даному випадку, яке у нас захворювання, але все одно, якщо це е, позитивний тест, потрібно звертатися до сімейного лікаря.
Угу. Ну, бачимо, що люди, там, до прикладу, інколи не хочуть звертатися до лікаря і починають приймати антибіотики, які там давно мали продаватися за рецептами, але деякі з них продаються все ж таки без рецептів. Якими можуть бути наслідки такого самолікування?
Ну, самолікування ніколи не призводить до покращення. Е, Ми можемо, якщо ми займаємося самолікуванням, ми не, невідомо, що ми лікуємо і які потім будуть наслідки, також невідомо.
І щодо заходів, які впроваджені в Києві, щоб все-таки стримати цю захворюваність, є певні карантини, карантинні обмеження чи щось ще?
Дивіться, стосовно карантинних обмежень, то можна говорити тоді, коли буде захворюваність на рівні епідпорогу. На сьогоднішній день у нас ця цифра значно нижча, тобто ми ще не дійшли до епідпорогу.
Ага.
Якщо ми будемо бачити тенденцію, що ми доходимо вже до епідпорогу, ми будемо ініціювати перед комісією Т П Т Н С військової адміністрації певні заходи щодо проведення або карантинних, або обмежувальних заходів як в навчальних закладах, так і в інших установах міста Києва.
А конкретна школа може визначати для себе, там, до прикладу, не приходити учням, якщо, наприклад, в конкретній цій школі багато захворілих?
Звичайно, на сьогоднішній день На сьогоднішній день адміністрація школи, якщо спостерігає, що в якомусь класі або взагалі в школі багато відсутніх дітей із приводу захворювання на грип, ГРВІ чи ковід, вони можуть приймати такі рішення і е, розпускати дітей на дистанційне навчання.
Чи є у нас вже такі навчальні заклади?
У нас є навчальні заклади, але в них по одному, по два, є по три класи, вони як, це як обмежувальні заходи.
Це ми говоримо про школи чи ще вищі?
Про, про школи і про садочки міста Києва.
О, зрозуміло. О, як взагалі зрозуміти, пане Сергію, чи вже важка форма захворюваності у людини конкретно? Протягом якого періоду варто взагалі пильнувати можливість ускладнення?
Ну, дивіться, при перших симптомах, які як нежить, температура, потрібно, ну, в першу чергу залишатись вдома. Потрібно інформувати свого сімейного лікаря. І сімейний лікар потім вже визначає, що, що далі робити, як проводити лікування, які потрібно провести додаткові лабораторні дослідження.
А ви от сказали, що...
Тобто при перших, при, при перших симптомах потрібно звертатися до лікаря і саме основне бути вдома, щоб не заражувати інших людей на небезпеку.
Угу, угу. А от ви сказали, що наразі підвищується, да, кількість хворих. Коли ми можемо очікувати на спад? Як це відбувається? Це ж хвилеподібний, да, такий процес?
Ну так, да, воно хвилеподібне, і я думаю, що за пару тижнів ми вийдемо на рівну пряму і потім будемо вже, буде зменшення захворюваності.
А чи не буде завелике навантаження, на вашу думку, на лікарі, на лікаря, на сімейних лікарів, та якщо, наприклад, люди будуть звертатись при перших там симптомах, при нежиті?
На сьогоднішній день, е, як ми чули міністра, е, заяву, всі заклади, як і в місті Києві, так і в регіонах, готові приймати хворих, і сімейні лікарі працюють в штатному режимі, тобто поки такого навантаження немає.
А якщо ми говоримо про госпіталізацію, то яка зараз заповненість лікарень?
Ну, я говорив, там на сьогоднішній день у нас чотириста з чим-то, чотириста шістдесят вісім госпіталізовано.
Угу.
Для міста Києва це, в принципі, не так-то багато.
І скажіть, щодо, для тих, хто не знає, можливо, щодо вакцинації, зокрема проти грипу, чи е, є сенс наразі вакцинуватися, якщо людина, до прикладу, перехворіла, чи вже не запізно? Е, коли цей процес краще почати?
Е, Ну, взагалі краще процес вакцинації починати перед е, епідсезоном. Тобто це у нас епідсезон починається е, десь із початку жовтня, це сороковий тиждень е, календарного міс-, е, календарного року, і потрібно вакцинуватись. Як ми знаємо, що вакцинація – це найефективніший, найефективніший спосіб профілактики грипу та ковіду. Потім такі елементарні речі, як дотримання правил особистої гігієни, тобто миття рук з милом, воно також дає свої певні результати. Уникати масового скупчення людей, уникати, якщо ми замітили, що хтось у нас там чихає чи кашляє, то уникати таких людей. Якщо це в приміщеннях, то потрібно постійно проводити провітрювання приміщень, використовувати антисептики, обробляти поверхні, тому що вірус може зберігатися на поверхнях, вологе прибирання.
Угу.
Якщо ми вже захворіли, то те, що я говорив, спочатку потрібно залишитись вдома, звернутися до сімейного лікаря, дотримуватись правил чихання з використанням різних серветок і потім їх викидати, тобто ніде не зберігати і не розповсюджувати. Тобто такі речі елементарні, вони також рятують життя.
Дякую вам, пане Сергію, за цю розмову про ситуацію із захворюваністю на грип, ГРВІ, ковід дев'ятнадцять, в чому полягає тривожна тенденція цього епідсезону та як себе уберегти від ускладнень. Про це все ми сьогодні говорили із керівником Київського міського центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я та головним державним санітарним лікарем Києва Сергієм Чумаком. В етері, я нагадаю, була програма «Cьогодні PRO» та я її ведуча Марина Ступак. Перевірте, чи підписані ви на ютуб-канал Чорноморської телекомпанії. Якщо ні, то зробіть це, перейшовши за кю ар-кодом на ваших екранах. І до зустрічі в наступному етері та будьте здорові!